У щорічній зустрічі МВФ та Світового банку у Вашингтоні брав участь і Європейський банк реконструкції та розвитку. Цього року ЄБРР збільшив запланований обсяг інвестицій в українську економіку вдвічі – до 1 мільярда євро. Такий обсяг інвестицій в Україну банк планує підтримувати протягом наступних 6 років. Куди саме підуть ці гроші та якими бачить перспективи української економіки, президент ЄБРР Сума Чакрабарті розповів моїй колезі Тетяні Ворожко.
Однією з основних складових успіху України президент ЄБРР Сума Чакрабарті називає досягнення миру та стабільності. Втім, запевняє, що навіть у випадку повномасштабного конфлікту банк залишиться в Україні, де вони вже відкрили другий офіс у Львові.
We have operated before in other situations, conflict situations.
Ми й раніше працювали в умовах збройного конфлікту, наприклад, у Боснії, Грузії. Звичайно, що ми не хочемо, щоб це сталося. Потрібен політичний діалог. Конфлікт робить життя важчим для всіх – для нас, українців, інвесторів. Інвестор, дивлячись на цей регіон, не лише на Україну, а на цілий регіон, включно з Росією, не поспішає заходити. Завдання нашої команди – спробувати переконати інвесторів йти в Україну, тому що ми гарні партнери. Ми мусимо їх переконати, що Україна має потенціал стати великою економікою, і ті, хто прийдуть першими, отримають переваги. Для них буде більше можливостей, вони теж мусять ризикувати. Але це безпечніше заходити разом з ЄБРР.
And it's safe to come in with EBRD.
Минулого року через високий рівень корупції та небажання уряду Януковича проводити реформи ЄБРР зменшив обсяг інвестицій вдвічі та повністю відмовився від фінансування проєктів у державній сфері.
With a new administration coming in,
З новою адміністрацією, по-перше, обсяг буде іншим. Ми орієнтуємось на щонайменше мільярд євро щороку. Вже в перші 3 місяці цього року ми схвалили видачу кредитів на понад 500 мільйонів євро. По-друге, тому що уряд реально готовий проводити реформи, ми відновлюємо співпрацю у державному секторі. Минулого тижня ми схвалили видачу траншу в 200 мільйонів євро на будівництво доріг. Ці гроші надійдуть, щойно Україна підпише угоду з МВФ.
ЄБРР фінансуватиме проекти за трьома основними напрямками – банківська сфера, енергетика і малий та середній бізнес. В енергетичній сфері ЄБРР у першу чергу зосереджує свою увагу на розвитку та застосуванні енергозберігаючих технологій.
about 20%
Близько 20% газу, який Україна закуповує, просто втрачається через погане транспортування, через застарілі неякісні труби, які протікають і тому подібне.
ЄБРР готовий допомогти і в розвитку державного управління. Зокрема, банк пропонує заохотити високопрофесійних українців, які колись емігрували на Захід, повернутися в Україну та працювати в урядових структурах, допомогти в реформі державного управління.
So we We want to help with the
Ми хочемо допомогти у технічному співробітництві, фактично профінансувати, щоб заохотити цих людей повернутись.
Ще за часів Януковича банк працював над антикорупційною ініціативою, але тоді вони не побачили великого бажання уряду боротися з корупцією. До минулорічних напрацювань банк повертається сьогодні з більшим ентузіазмом та вірою в успіх.
crucial to that one.
Не лише уряд чи ЄБРР, а й український бізнес вірить в нову ініціативу. Це нова спільна ініціатива, ми її спільно розвивали. Її фундаментальна частина – інститут омбудсмена, до якого можуть звертатись представники бізнесу, які зазнали зазіхань корупціонерів. Ця особа може робити власне розслідування.
Сума Чакрабарті вірить, що завдяки серйозним реформам, боротьбі з корупцією та міжнародній підтримці українська економіка зможе досягти значного успіху.
The politicians have to make the case.
Політики мають пояснити суспільству, що ці реформи треба було вже зробити давно. Вони будуть болісними, але Україна має реальний потенціал, на відміну від багатьох країн. Це велика країна, яка має диверсифіковану економіку. Вона може зростати дуже швидкими темпами, якщо запровадить ці реформи.
ЄБРР вбачає, що провідну роль в українській економіці відіграватиме аграрний сектор, розвитку якого заважала корупція та рейдерство.
Це був сектор, який за попереднього режиму страждав від жорсткого рейдерства і жахливої корупції. Одна з причин, чому я особисто так активно був залучений до антикорупційної ініціативи, полягає у тому, що аграрні компанії, з якими ми працювали, говорили мені, неможливо працювати у цій ситуації, нам потрібно боротися із корупцією. У довготерміновій перспективі український агробізнес має бути провідним не лише у регіоні, а у всьому світі.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.